Так, всім привіт! Ну що ж, друзі, як ви знаєте, скоро Новий рік. Якщо Новий рік, то скоро Миколая. Напишіть в коментарі, що ви попросили, щоб вам приніс Миколай. Я тут трошки покопався в настройках, зробив так, типу, ранок зими такий стаєш, а на дворі отак. Ну гарно. Ну скажіть, ну гарно. Ну. Так. Так як я в минулому відео про настройку на ось цю машинку, <clears throat> точніше BMW, <clears throat> давав настройку. І що? Я казав, що в зимі саме ліпше дрифтити. В цьому відео я вам покажу, що, ну, як взагалі дрифтити на ній в зимі. Гарно чи ні. Ну от перед тим відео попрошу тебе поставити лайк, підписатись на канал, взяти щось смачненьке і приємного тобі перегляду. Так, я виключаю мікрофон. Ой, ще забув сказати, що я цей зараз виключу, може, вам не чути, бо я кричу на всю хату. Я забув сказати, дивіться, які я номера зробив. На скору руку. Ну, гарні. Гарні. І ще. Все, все сказав, все. Приємного перегляду.
Так, я вернувся. Я надіюсь, ви тепер зрозуміли, чого ліпше дріфтити в зимовому біомі. Спеціально для вас я сам попробую підняти її чуть-чуть вверх, щоб я не зачіпляв ті малюсінькі бордюри. Я думаю, вас це теж здивувало, так само це, як і мене. Зараз я вам покажу дроном. От що це? Що це? Скажіть, будь ласка, що воно так низько? Я навіть не зауважив, коли зробив настройку. Треба вище її підняти. Ну, ви бачите, ну це. Я ще попробую її вдосконалити. Коротше, задні колеса чуть вивернути, передні теж. Ну, я думаю, це не буде гарно. Ну що ж, я може зроблю, якщо мені дозволять зробити стрім на Новий рік. Не буду спати до 12-ї ночі, та як всі. Ну і може зроблю стрім. Так що підписуйся. Всім па-па, до нових зустрічей. Па-па.